Друзі, всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся про те, як стати кращою версією себе. Це правило просте і його легко запам'ятати. Людина, яка буде дотримуватись цього правила, однозначно може стати кращою версією себе. Що означає стати кращою версією себе? Стати кращою версією себе – це коли ми покращуємо ті вміння, якості характеру, які в нас вже є, або розвиваємо те, що в нас до цього не було взагалі. Наприклад, були впевненими на п'ять, стали на сім, ми покращили себе. Або, наприклад, були дисциплінованими на одиничку, або терплячими на одиничку, або на нуль, і ми за рахунок праці над собою розвинули свою дисципліну або терплячість до, наприклад, до трьох, з одного до трьох. Ми стали кращою версією себе. Зараз наведу декілька прикладів, і ви самі переконаєтеся у вагомій перевазі даного методу, даного правилу, яке допоможе стати кращою версією себе. Коли людина, наприклад, починає займатися якоюсь своєю власною справою або якимось своїм маленьким таким проектом, наприклад, той самий YouTube канал, то людині потрібно написати, написати сценарій, зняти відео, змонтувати відео, оптимізувати його, придумати назву до відео і зробити обложку для відео. І це все вимагає від людини різних якби, вмінь та навичок. І виконуючи цю роботу, це, це завдання або процес, людина, вона стає таким якби, сценаристом, вона починає там думати як аналітик, яка назва відео може спрацювати, яка обложка може спрацювати. А роблячи обложку, людина, людина якби, стає таким таким міні-дизайнером, їй потрібно, якщо є в цьому якби, потреба, навчитися програмі Photoshop або, наприклад, Canva чи Canva. І людина також вступає в е, дискомфорт, тому що не завжди в неї є бажання або гарний стан, настрій, щоб знімати відео і висловити свою так от зараз е, думку е, на відео. Можливо, для когось це дискомфорт, стрес, можливо, хтось, комусь не зовсім легко це дається. І це, роблячи цю дію, цей процес, людина якби себе розвиває. розвиває. Наприклад, якщо людина починає дотримуватися принципів фінансової грамотності, то їй потрібно притримуватися фінансової дисципліни, вибудовувати фінансову дисципліну, відкладати певну суму коштів щоразу щомісяця і не витрачати цю накоплену суму на якусь таку одноразову е, витрату. Також людина може задумуватися над тим, які нові або інші джерела доходи я можу мати для того, щоб збільшувати свої доходи і щоб моя різниця між доходами та витратами була е, більша. І це також вимагає від людини е, прокачувати і розвивати свою, наприклад, проактивність і тим самим фінансову дисципліну. Якщо людина, наприклад, починає займатися спортом, то вона прокачує свою дисципліну, тому що їй потрібно займатися цією діяльністю, цим процесом щоразу е, декілька разів в неділю, декілька разів на тиждень.
Якщо людина, наприклад, займається спортом, то вона вступає в дискомфорт, тому що, наприклад, вона може тренуватися або вдома, або на вулиці, або в спортзалі. І приходячи в нове місце, чи на вулицю, чи в спортзал, для неї також може бути дискомфорт. Вона, наприклад, цього раніше не робила, а вона почала це робити. І вона з цим не стикалася, і це певний такий дискомфорт. І це її якби загартовує і робить кращим, тому що з подібним якби, таким дискомфортом вона стикалася, і якщо їй потрібно переміняти зал, піти в інший зал, то вже такі відчуття, як на початку, вже не були, не будуть для неї такими якби стресами. Вона вже до цього привикла і вона вже стала кращою. Також людина починає цікавитися інформацією в сфері там, здоров'я, тіло, і вона вже якби сама знає щось, якусь інформацію, і вона може підтримувати розмову з іншими людьми по цій темі. Вона вже стає цікавою людиною, з якою можна підтримувати і підтримувати розмову стосовно такої якби теми, як здоров'я. Якщо людина, наприклад, починає формувати стосунки, то вона якби також стикається з якимось дискомфортом, стресом, вона якби відкривається, вона якби вона розповідає про себе, і це також її розвиває, це її якось, ну, прокачує. І людина краще починає розуміти як себе і краще розуміти протилежну стать. Коли людина починає чомусь вчитися, вона отримує і дізнається якусь інформацію, і цю інформацію вона потім може використати на практиці у діях і потім покращити свої якісь результати або отримувати якийсь результат. Тобто з наведених прикладів можна зробити наступний висновок. Для того, щоб стати кращою версією себе, потрібно переслідувати цікаві дії, завдання або процес. Переслідуючи цікаві дії, завдання або процес, людині вже потрібно проявити себе у різних напрямках. Ну, наприклад, той самий спорт. Для того, щоб займатися, наприклад, той, той самий спорт. Е, людина може, наприклад, людина, е, наприклад, той самий спорт. Наприклад, той самий спорт. Людина, займаючись спортом, вона вибудовує дисципліну, вона покращує своє здоров'я, покращує своє тіло, вона дізнається якусь інформацію по е, темі якби, здоров'я, по темі тіло, і вона, наприклад, стикається з дискомфортом, вона прокачує себе. От чотири таких якби пункти. От займаючись спортом, людина вже прокачується і розвиває отакі чотири якби, сказати, пункти, аспекти, е, напрямки. Це вона прокачує свою дисципліну, вона дізнається щось нове по темі е, там, тіло, своє тіло, здоров'я, вона згартовується від дискомфорту, тому що інколи їй потрібно е, там, якби, стикатися з новими людьми, і вона, наприклад, може до цього бути не завжди готова, не завжди їй це комфортно е, і так далі. І третє, це вона взагалі стає якби кращою, тому що вона покращує своє тіло, вона стає більш енергійнішою та е, та здоровішою. Де знайти для себе цікаву дію, завдання або процес? Для того, щоб знайти цікаву дію, завдання або процес, людині потрібно обрати, поставити собі ціль. Якщо людина поставить собі ціль, а ціль – це те, що людина хоче досягнути, і досягнувши цього, її життя покращиться, то вона буде зацікавлена у тому, щоб виконувати цей процес. А якщо людина зацікавлена, то вона бачить сенс. А якщо людина бачить сенс, то вона готова інвестувати свій час та зусилля на досягнення даної цілі. А якщо людина досягає свою ціль, яка містить цікаві дії, завдання або процес, то вона вже автоматично стає кращою. Тобто, обираючи собі ціль, яка вже включає цікаві дії або процес, і досягаючи цю ціль, людина вже стає кращою версією себе. Як ставити цілі, де ставити цілі, яку методику постановки цілей обрати, ви можете знайти в оцьому відео. Підводимо підсумок. Підсумок легкий, як і саме правило. Для того, щоб стати кращою версією себе, потрібно переслідувати цікаві дії, завдання або процеси. Виконуючи ці завдання або процес, людина стає кращою версією себе. А для того, щоб знайти для себе кращу, а для того, щоб знайти для себе цікаву дію, завдання або процес, потрібно обрати і поставити собі ціль. Наприклад, людина хоче стати, е, наприклад, людина хоче прокачати свою дисципліну, людина хоче е, вміти краще справлятися з дискомфортом е, і перебувати, і легко себе почувати в оточенні нових людей. Людина хоче покращити своє здоров'я, своє тіло, і людина хоче, наприклад, більше знати інформації, бути більш обізнанішою у сфері тіла та здоров'я. Є чотири пункти. Людина може робити для кожного цього пункта індивідуальне якесь завдання, а можна, займаючись вже лише просто спортом, вже прокачувати і розвиватися у цих всіх напрямках. Тобто, займаючись лише спортом, ви розвиваєтеся в чотирьох таких цих аспектах, у таких цих пунктах. Тому для того, щоб стати кращою версією себе, потрібно переслідувати і виконувати цікаві дії, завдання або процес. А для того, щоб ці завдання виявити, знайти, потрібно обрати і поставити собі ціль. Надіюся і вірю, що це відео було цікавим та корисним. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить! Бажаю вам успіхів на таких фронтах, як достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам успіхів на цих всіх чотирьох фронтах. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Хай щастить! З вами був Дмитро.